Часом під час українського класичного конфлікти спалахували всередині команд. До прикладу, в одній восьмій Кубка України дві тисячі дев'ятнадцятого року вже у компенсований час Степаненко зрівняв рахунок. Гравці «Динамо» побачили у цьому прорахунок тренерського штабу і накинулися на коучів. Найбільше ж від люті поплавало Жерсона Родрігеса. Однак в екстратаймах кияни таки виграли перемогу завдяки голу Дениса Попова. Останнім часом перцю люблять підсипати юнацькі склади. І у дві тисячі двадцять четвертому, і у двадцять п'ятому вони влаштували шарпанину у демо-версіях класичного. А у дорослі команди «Динамо» і «Шахтаря» стали поміркованішими після початку повномасштабного вторгнення. Ні, звісно, протистояння не стало менш принциповим. Просто тепер перемоги на полі бою набагато важливіші за перемоги на футбольному.